Гімн Росії на столичному Подолі. За що російські пропагандисти похвалили київських підлітків? Не лише корейці, тепер ще й китайці воюють на боці Росії. Що їх так вабить в лавах окупантів і на кого чекати ще? 25 патріотів за життя мирних українців. Чи продасть Трамп Україні нові системи протиракетної оборони? Розвага чи загроза нацбезпеці? Як TikTok перетворився у зброю росіян? Я Сергій Позняк і в ефірі проєкт «Патріот» на телеканалі «Рада». Починаємо.
Сергій Позняк, 50 років, ветеран АТО, лейтенант Нацгвардії України, доброволець з 2014 року, демобілізований у 2016-му. Повернувся на службу в перший день повномасштабного вторгнення. У боях на сході втратив ногу, але не зупинився. Продовжує боротися за перемогу. З квітня 2024-го командир взводу снайперів спецпризначення. Під його керівництвом вже більш як півсотні стрільців пройшли бойові злагодження. Їхнє завдання – виконувати найскладніші місії на найгарячіших напрямках. Серебрянський ліс, Піщане, Стельмахівка. Взвод під командуванням Сергія Позняка став одним з найкращих снайперських підрозділів Національної гвардії. Воля до перемоги та багатий бойовий досвід. Ось його шлях. Сергій Позняк у проєкті «Патріот».
Гімн Росії в центрі столиці України. Ні, це не сцена з фільму жахів, а реальна історія, яка трапилася на столичному Подолі. Поки сотні людей розбирали завали після варварського удару окупантів по Сумах, п'яні підлітки в центрі Києва під російську музику влаштували вечірку просто неба. Чим закінчилась історія і за що російські окупанти подякували тим українцям, хто продовжує слухати російське, дивіться далі.
Столичний Поділ, вербна неділя. Кілька годин тому росіяни балістичною ракетою вбили 35 людей у Сумах. Група підлітків на підпитку гучно слухає російську музику. На прохання вимкнути реагують істеричним сміхом. Ба більше, демонстративно вмикають гімн окупантів. Так, вам не почулось. Відео швидко розлітається мережею. Обуренню користувачів немає меж. Поки одні оплакують вбитих окупантами близьких, інші публічно слухають музику російських вбивць. Вже наступного дня до хлопців завітала поліція, у відповідь почули традиційні рюмсання та вибачення.
Мені дуже прикро те, що я так відповів на її зауваження. Я прошу вибачення перед всім українським народом.
Хочу вибачитись за це перед всім українським народом.
Ці хлопці, як і десятки інших, чиї вибачення ми чули раніше, відбулися адміністративкою. Утім, у мережі закликають посилити відповідальність. Мовляв, виправні роботи таким підліткам підуть на користь. Попри те, що кожен з нас є потенційною жертвою російських ракет, українці продовжують слухати російську музику.
Ну снималась российскую музыку.
Російський гурт з Уфи, який відкрито підтримує окупантів та збирає для них гроші, сьогодні на першій сходинці українського чарту Apple Music. Російські воєнні пропагандисти вже навіть встигли подякувати українським слухачам за гроші, які підуть на вбивства нас самих.
Дякуємо українським братам за підтримку СВО. Кожна копійка від прослуховування цієї чудової башкірської пісні буде відлита нашими зброярами у ФАБи та герані.
Утім, якщо ви зараз подумали, що з молоддю щось не так, згадайте 13-річного Кирила із Сум. В той час, як інші підлітки на столичному Подолі вмикали гімн Росії, він рятував людей з палаючого автобуса.
Чую, як щось починає свистіти та падає. І далі я чую крики людей та як вилітає стікла. Я впав, побачив свою маму. В неї було все ліцо в крові. Я викинув сумку у вікно та вистрибнув у вікно і почав вже деблокувати двері з іншої сторони.
І найстрашніше у цій історії те, що, ймовірно, за ту ракету, яка вбила 35 людей у Сумах і поранила маму Кирила, заплатили самі українці. Зокрема, й ті самі хлопці зі столичного Подолу, які на підпитку вмикали російську музику.
На мою думку, ці підлітки, що слухали російську музику аж до гімну, мають бути відомі всім. Прізвища, імена, де вчаться, хто батьки. Ганьба має наздоганяти їх на кожному кроці. Це по мінімуму. По-друге, покарання має бути жорстоким. Слухати державну символіку країни-агресора – це не просто музика, це не просто попса, це не просто якийсь кацапський блатняк. Це реально символ держави-агресора. За це має бути більш суворе покарання. Але давайте поговоримо про коріння всього цього. Є батьки, є школа, є оточення. Це ж звідкись взялося? Оця от проросійська ІПСО, яка проросла в їх дітях. І це також потужний сигнал до наших фахівців з інформаційної боротьби. Ми всередині країни маємо створити таке середовище, яке буде пропагувати українське, яке сформує такий світогляд в головах наших дітей, підлітків, школярів, дорослих, щоб вони навіть подумати не могли включити гімн Росії, щоб усе російське викликало у них відразу і навіть думки про те, щоб користуватися російськими товарами, музикою, творами, просто не виникало в їхніх головах. Але ми бачимо, що з цього тільки починається. Спочатку слухають російську музику з російськими гімнами, потім палять машини наших військовослужбовців, потім б'ють їх на вулицях. Скоро дійде до вбивств. І наслідком цього буде протистояння, тому що військові, які повертаються, вони не будуть це терпіти. І чи готові ми до такого соціального вибуху? Мені здається, питання риторичне. Нам потрібно щось з цим робити і гасити оці джерела проросійської пропаганди. Північнокорейців нам було мало, тепер вже й китайці. Громадяни Піднебесної вже теж воюють на стороні ворога проти України. Поки їх тут лише кількасот, але згадайте, як невпинно росла кількість КНДРівців. Чи означає це, що Росія втягнула Китай у війну? Чи це поодинокі випадки? Дивіться далі.
Один їхав будівельником, інший медичним реабілітологом, а опинились спершу на полігоні, а потім на фронті. Тепер ці громадяни КНР в якості військовополонених в Києві. Кажуть, спокусились на велику одноразову виплату та щомісячну зарплатню в майже 2000 доларів. Тож поїхали в Росію підписувати контракт. Один в Рязань, інший в Ростов. Та документи були російською і через мовний бар'єр не зрозуміли, як стали частиною російської армії. А от вакансії знайшли через соцмережі. Виявляється, в Китаї чимало рекрутингу до війська ворога.
На деяких китайських платформах, таких як Вайшоу та TikTok, є певні блогери, які можуть робити подібні рекламні матеріали.
我补充一下，他说的 就是首先呢，就是媒体 上就 是国际 上宣 称的就是。
Пропагується дружнє ставлення до Росії. Можливо, саме такі рекламні кампанії спонукають людей довіряти Росії більше і брати участь у війні.
Взяли в полон китайців на Донеччині. Тут один із них намагається поділитись, як це відбувалось. Щонайменше кілька сотень громадян Китаю воюють в складі окупаційних сил Росії. Про це заявив президент України Володимир Зеленський на полях Рамштайну.
Russia is clearly trying to prolong the war, even by using Chinese lives.
Росія, очевидно, намагається продовжити війну навіть за рахунок життів китайців. Путіну було недостатньо солдатів із Північної Кореї.
Putin was not satisfied with soldiers from North Korea.
Тепер він намагається компенсувати втрати, залучаючи ще одну націю – китайців.
Now he's trying to cover his shortages by pulling in yet another nation, the Chinese.
Як довго він може продовжувати це робити? Ми маємо працювати разом, щоб такі питання були не про вибір Москви, а про наш спільний тиск на Москву, бо це єдиний шлях, як це може спрацювати.
How long can he keep doing this? We must work together
Київ готовий на обмін, репатріацію чи застосування інших механізмів до китайських військовополонених. В самому ж Пекіні заперечують причетність своїх громадян до участі у війні Росії проти України і обіцяють після перевірки всіх обставин оцінити дії полонених відповідно до національного законодавства. Наполягають, що увесь час закликають своїх громадян триматись подалі від зон збройних конфліктів. Тим часом полонені продовжують бідкатись, що потрапили в пастку і що лише 3 дні провели на фронті, і українських військових бачили лише тоді, коли їх брали в полон. Також говорять, що готові до будь-якого покарання на батьківщині, тільки заберіть. Хоча додають, умови, в яких зараз перебувають, дуже комфортні. Їм привозили навіть Макдональдс. Однак найважливіший висновок, який вони зробили, побувавши на війні, наступний.
战争。
Нашим співгромадянам із Китаю, які захочуть взяти участь у цій війні, ми хочемо сказати, що не варто цього робити, тому що все, що ми почули від росіян, це була неправда. І виявилося, що Росія не така сильна, а Україна не така слабка.
Ну що ж, безумовно, ми бачимо чергову спробу росіян розширити коаліцію зла, розширити це об'єднання антисвітової організації. І вони спробували залучити китайців до бойових дій. Як ми бачимо, успішно. Китайці воюють. І тут ми бачимо дуже широке поле діяльності для дипломатії. Тому що такі кричущі випадки – це як важелі для взаємовідносин із іншою стороною. З китайцями, з росіянами, з американцями. Це приклад того, що якщо зло не зупинити, воно буде поширюватися. Спочатку з кількасот, потім до кілька тисяч, як було з Кореєю, а потім і до цієї країни, яка втягується у конфлікт по повній. І потім вона стає стороною конфронтації до демократичних суверенних держав. Наприклад, до таких як США, Британія, країни Європи. І їх вже більше, вони сильніші. І тому це не тільки справа України докласти дипломатичні, фінансові, допомогу для перемоги над цим злом, але і задача для усього демократичного світу, для усього демократичного суспільства, за цінності якого, між іншим, ми проливаємо дуже багато крові, і за цінності якого гинуть наші брати і сестри, українці. Тому це дуже тривожно, і це вимагає дуже швидкої і чіткої реакції світової спільноти. Але поки світова спільнота мовчить, я нічого не бачив про цих полонених китайців в реакціях наших європейських партнерів, в реакції США. Тільки Китай відповів Чисто черговою фразою. Ми розберемося, покараємо згідно чинного законодавства. Наші громадяни участі у війні не беруть. А чи так це насправді, ми не знаємо. Ми бачимо лише факт. Беруть. І якщо з цим нічого не зробити, це пошириться як саранча. Безкінечні тривоги, щоденні удари по мирним містам, жалоба за загиблими. Замість часткового перемир'я країна-агресорка навпаки посилила удари по мирним українцям. Лише за першу половину квітня внаслідок ударів по Сумах та Кривому Рогу загинули понад півсотні людей. Щоб захиститися від балістичного терору, Україні потрібно 25 систем «Patriot». Чи реально їх отримати, поговоримо далі.
Це кадри ударів Росії вже після того, як Москва нібито погодилась на часткове перемир'я. Інтенсивність ударів по мирних населених пунктах лише посилилася, констатували в Центрі протидії дезінформації. Найбільше загиблих унаслідок російських атак балістикою. 35 вбитих російським «Іскандером» у Сумах, 20, серед яких 9 дітей у Кривому Розі. Від початку повномасштабного вторгнення країна-агресор обстрілювала Україну фактично всіма видами своїх балістичних ракет наземного базування, окрім міжконтинентальних. Найчастіше ворог використовував «Іскандер-М» та його північно-корейський аналог КН-23. Протистояти цим атакам вкрай складно. Система ППО С-300 ще радянського виробництва не може ефективно перехоплювати балістику. Ситуація принципово змінилась 2 роки тому. Навесні 23-го в Україні на бойове чергування став перший американський комплекс ППО «Patriot». Його ракети здатні збивати балістику. Втім, нам потрібно 10 «Патріотів» для захисту найбільш вразливих об'єктів, а для повного покриття неба – 25. Натомість від США, Німеччини та європейських партнерів ми отримали лише 6 комплексів. Щоб оборонятися від російського повітряного терору, Україна готова купити додаткові «Патріоти», заявив президент України Володимир Зеленський.
Одна система, яка коштує 1,5 мільярди, ми готові купити, і нам потрібно хоча б 10 систем, щоб закрити деякі міста, тільки цивільних, центри міст максимально там, де багато скупчення людей. І це 15 мільярдів. Ми готові заплатити ці 15 мільярдів, ми знайдемо ці гроші і все будемо сплачувати.
Втім, президент США хоч і не відмовив прямо, але оцінив цю пропозицію скептично. Незалежно від позиції господаря Білого дому, Україна докладатиме максимальних зусиль, щоб отримати більше ППО, здатної збивати балістику. Це можуть бути альтернативні європейські САМПТІ.
Київ також пропонує партнерським державам взяти в них в оренду «Патріоти» з гарантією швидкого повернення в разі потреби. А ще Україна розробляє власну систему ППО стратегічного рівня, повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Він закликав союзників інвестувати кошти в цю програму, щоб пришвидшити її втілення. Адже врешті гарантій того, що така розробка не знадобиться старій Європі, жодних.
Українці сміливо б'ються. Українці не дають просуватися. Українці самі відвоюють, відвоювали значну частину захопленої території. І цей приклад мав би надихнути весь вільний світ, в першу чергу американців, надати системи захисту. Бо ми бачимо, що таке перемир'я по-путінськи. Хочу нагадати про Будапештський меморандум, який ми підписували. І ці патріоти, порівняно з тим, що ми віддали тоді в рамках цього меморандуму, взагалі ні про що. Вони мають стояти тут і захищати наше небо повністю. І на прикладах обстрілів Сум і Криворіжжя ми бачимо путінське перемир'я. Але ж ми не просимо дати нам ці патріоти задарма. Ми готові купити. Як сказав президент Зеленський, дайте ліцензію, ми будемо виробляти. Ви ж маєте розуміти, що це вигідно для Сполучених Штатів. Ви нічого не втрачаєте, ви продаєте свою продукцію, продаєте ліцензію, а тільки набуваєте. І набуваєте не тільки гроші для своєї країни, але й статус і імідж миротворця, який насправді закрив небо своїми стараннями. А тепер про те, що на початках було тільки розвагою. TikTok – мобільний додаток, який дуже швидко захопив спочатку молодь, а тепер вже і людей старшого віку. Але тепер короткі відео без перебільшення стали загрозою нацбезпеці. Ролики Росія вправно використовує для того, щоб впливати на свідомість українців. Адже за тему, як правило, береться все, що стосується війни, мобілізації та військових. Хто може стояти за черговим смішним відео у Тіктоці, дивіться далі.
Це розважальне відео, яке піднімає дух українців, але поряд із такими тіктоками соцмережа наповнена геть іншими. На перший погляд, це смішно, і такі ролики набирають сотні тисяч переглядів, але мета в них не розважити, бо підхоплює їх ворог, і короткі відео стають зброєю, бо зачіпають те, що стосується кожного українця.
Його застрелили прямо в ТЦК.
Все, це є геноцид української нації.
Під кожним з таких відео блискавично з'являється купа типових коментарів з критикою ТЦК та закликами до масових і незаконних дій. Окремі на маніпуляції ведуться. І наслідком по країні час до часу спалахують бійки. То жінки, які не пускають представників ТЦК до свого села, перекривши дорогу, то військових з ТЦК б'ють потенційні мобілізовані, щоб уникнути відправки на фронт.
Начальник ТЦК на Рівненщині заявив, що він не пустить свого сина до армії, тому що там, цитата, людей кладуть батальйонами.
TikTok потроху перетворився на чи не головну інформаційну загрозу в Україні. Одна з причин українського та проукраїнського контенту там обмаль, визнали в Центрі протидії дезінформації. Там разом з кібердепартаментом СБУ виявили мережу інструментів поширення ворожої дезінформації в TikTok. Список станом на середину квітня налічує до сотні акаунтів. 24 з них вже заблоковані. Ворог діє примітивно, але дуже дієво, кажуть в ЦПД. Генерується емоційне відео за допомогою штучного інтелекту або монтується з реальних кадрів. Російські ботоферми атакують проукраїнський контент, публікуючи серед перших негативні коментарі. І от саме через них ворог нав'язує думку, що ТЦК – це структура, яка працює проти громадян, що права українців порушуються навіть там, де такого і близько немає. Точна кількість користувачів TikTok в Україні наразі невідома, бо з початку повномасштабного вторгнення платформа дані не оновлює. Але за оцінками профільної дослідницької компанії Data Report, лише рекламна аудиторія користувачів цієї платформи – 17 мільйонів користувачів.
На жаль, цілком розважальний інструмент, розважальна соцмережа, яка наповнена тільки відео, стала потужною психологічною зброєю. І її небезпека насамперед в тому, що вона захоплює величезну аудиторію, дуже широку. Починаючи від дітей, які дивляться їх, школярі молодших класів, і закінчуючи пенсіонерами, які листають відео. Крім того, контент влаштований так, що ти його просто дивишся, не замислюючись над тим, що він для тебе несе. Швидка зміна картинки, швидка зміна відео не дає можливості аналізувати, а одразу впливає на підсвідомість. Цим і користуються ворожі фахівці, які впливають на формування наративів, антиукраїнських наративів через TikTok. Тому потрібно бути обережним і потрібно пам'ятати про інформаційну гігієну. Це одна сторона. Інша сторона, що ми теж маємо використовувати TikTok для того, щоб впливати на формування проукраїнського наративу всередині країни.
І кожен громадянин має дбати про те, щоб розрізняти, де фейк, а де правда. Факт-чекінг ніхто не скасовував. І ми маємо вміти це робити. Так само, як ми маємо вміти чинити супротив ворогу, тому що кожен українець має володіти такими навичками. Так само ми і маємо вміти розрізняти шкідливий ворожий контент від нешкідливого або проукраїнського. На сьогодні у мене все. Якщо маєте питання, пишіть нам, контакти зараз у вас на екрані. Я Сергій Позняк, це був проект «Патріот». Побачимося.